Затримали 12 учасників та екссмотрящого за Оленівською колонією та його спільників, які тероризували декілька регіонів України. В СБУ повідомили, що злочинне угрупування намагалося тримати в страху жителів одразу п'ятьох регіонів України. За даними слідства, фігуранти вимагали гроші з підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. У разі відмови платити данину рекетири погрожували фізичною розправою потерпілим та їхнім родичам. Задокументовано, як зловмисники вибивали 800 тисяч доларів у власників сімейного бізнесу на Прикарпатті. Ще в одному з епізодів бандити вимагали з військовослужбовця ЗСУ віддати їм свої заощадження. Для тиску на українського захисника обіцяли навідатися до його близьких та знищити все родинне майно. Одного з фігурантів затримали прямо на кордоні під час спроби втечі до сусідньої країни Євросоюзу. Інших учасників угрупування затримали за місцями проживання, а також на передачі їм частини данини від потерпілого. Затриманим оголосили про підозри, їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. У Кривому Розі 25-річний правоохоронець застрелився з табельною зброєю у службовому авто біля одного з кладовищ Кривого Рогу. У поліції Дніпропетровщини телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердили цю інформацію. За даними джерел місцевого телеграм-каналу, оперуповноважений кримінальної поліції Криворізького районного управління вранці мав здати зброю після чергування. Коли цього не сталося, кинулися на пошуки. Нині на місці працюють відповідні служби, перекритий заїзд до цвинтаря. Причини з'ясовують. Тернополянин незаконно переправляв осіб за кордон. У Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби зазначили, що чоловік пропонував повний пакет послуг для незаконного виїзду. Обіцяв видалити з електронної бази дані про розшук осіб, які ухиляються від служби, забезпечити доставку до кордону, а за додаткову плату навіть допомогти у виготовленні закордонного паспорта. Клієнтів він знаходив завдяки власним знайомствам. Зловмисника затримали на гарячому під час отримання 3800 доларів. Йому вже оголосили про підозру, чоловіку загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. У Єрусалимі сталася стрілянина, внаслідок чого п'ятеро людей загинули, а щонайменше 11 були поранені. Про це повідомили у поліції Ізраїлю. Відомо, що двоє терористів відкрили вогонь по людях, які перебували на автобусній зупинці. Постраждалих із вогнепальними пораненнями та травмами від розбитого скла шпиталізували до місцевих лікарень. Зазначається, що двох терористів нейтралізовано невдовзі після початку стрілянини. За даними влади, напад здійснили двоє палестинців. Усі обставини з'ясовують.